Добрий день. Маю на продажу ось такого плуга. Трактор Т двадцять п'ять не на продаж, він тільки для оранки. Ось в такому стані лемеші. В такому стані лемеші. Тут на лемешах такі о дані вставки. Далі в такому стані грудинки. Отвали тут суперові. Є по такому докидачові. Є до такому по, по докидачові. Тут так само ви бачите задні, ось такі гру-, грубиною мають отвали, отвали не потерті. Так само спереді носочки. Тут регулюється по ширині. Ось. Тут стоять ззаді п'ятки такі о. Тут два таких упорних колеса. Тут є так само він з тої сторони, що накручується ширину. Е, марка Венські. Покажу зараз, як він обертається. Ось тут во рычагом. Тут є такий рычаг. Його треба такого дати вниз. І плуг о-, обернувся. Тепер я покажу зараз, як він оре. Далі показую, як оре. Тут включаю другу. Вперед, опускаю. Ось, опускаю плуга. І починаємо орати. Оре цей плуг суперово. Трактором Т двадцять п'ять. Ну, але якби був би більший, було б супер. Ось так він оре. Без борони, без нічого. Був би потужніший трактор, орав би глибше. Але то, що маємо, то маємо. Ось так цей плуг докидає, оре. Можна ще було б щось, щось там його трошечки піднастроїти. Ну, але треба не забувати, що трактор Т двадцять п'ять. Все, доїхав до кінця, підняв і перекинув. О, перекидується плуг так.